Освітній канал Окей НУШ представляє. І прямо зараз ми з вами вивчимо віршик, який допоможе легко, стало та швидко вивчити частки.
Wow!
Навіть, тільки, пам'ятай, і лише, хоч не, ні, знай, то, бодай, і ще, мовляв. Всі ти частки добре знав. Перше завдання. Випиши із віршика тільки частки. Нумо, вже перевіряй. Завдання друге. Випиши речення, в якому є частка. Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Ти завжди можеш поставити відео на паузу, спокійно поміркувати над розв'язанням, а потім перевірити свою відповідь. От і все. Дякуємо за навчання. Дякуємо за перегляд та за підтримку українського контенту. На все добре, нехай щастить. Па-па!